Російські шахеди здатні долітати аж до Мадрида, а в зоні ураження може опинитися вся Європа, окрім Лісабона. Про це пише авторитетне військове видання Defense Express. Дальність польоту російських шахедів Герань-2 становить до 2,5 тисяч кілометрів, і частина майданчиків, з яких Росія атакує Україну, може бути використана для атаки на країни НАТО. Наприклад, у тимчасово окупованому Криму чи під російським Брянськом. Але найбільш вигідним для створення пускового майданчика експерти називають район Санкт-Петербурга. Таким чином, БПЛА можуть долітати до країн Скандинавії, Нідерландів, Німеччини, Італії та майже усієї Франції. За словами експертів, Росія вміє швидко розгортати нові пускові майданчики. І якщо це станеться в білоруському Бресті або в Калінінградській області Росії, то Москва виграє додаткові 700 кілометрів і в зоні ураження опиниться вся Європа, окрім Лісабона. Чи це дійсно можливо?